А «RAZOM» здійснює гравіювання на всіх розпізнавальних знаках та техніці, як медичних, так і технічних. Рації, прожектора, ноутбуки, зарядні станції, медичне обладнання та інші. Основна мета – це убезпечення від шахрайства та перепродажі техніки, а також інформування про джерело благодійної допомоги, що підвищує довіру до нашої організації. Завдяки використанню лазера та програмного забезпечення EzCad ми можемо створити векторні зображення відповідно до типу матеріалу та фокусування відстані. Таке лазерне гравіювання є дуже стійким, його практично неможливо видалити з поверхні, не пошкодживши її. Ми робимо все для того, щоб захистити кожен долар, кожну гривню, зібрану нашим фондом, а закуплена техніка дійшла до кінцевого отримувача та набула якісного використання та призначення.